Якщо ти любиш зависати в соцмережах і в іграшках, і ти думаєш, що це нормально, то листай далі, бо ти ще не уявляєш, куди ти встряв. Якось я отримав сповіщення від свого смартфона про мої проведені години у застосунках, і я реально збавив. За тиждень, вечором після роботи, мій час був проведений отак. 11 годин в тіку, 8 годин в іграшки і 6 годин в Ютубі. Одна бляха доба в інтернеті за тиждень. І при цьому я жаліюся, що не маю часу на дзвінки рідним, на навчання і на нормальний здоровий сон. Та ви думаєте, це не про мене? Я теж так думав. І мене потихеньку якось затягло, і тепер реально радості від життя я не отримую ніякого. Невиспаний, постійно зайду на 5 хвилин і залипну до часу ночі. Скільки годин я витрачаю на різну каку. Я ж так любив шукати інформацію для відосиків, записувати їх, створити якісь тести. І тепер після цього у мене немає зовсім на це часу. Мало того, ще й бажання. Да, нас усіх накриває робота, побут, і з'являються думки, що просто полежати в рілсах – це реально те, чого хочеться. Коротше, досить скиглити, пора щось міняти. Я видалив гру, поставив обмеження на соцмережі, і я зрозумів буквально вже тим самим вечором. Блін, скучно. Я почав більше працювати по вечорах, щоб замінити пустоту, почав віджиматися і прогулюватися по вечорах. Ну, загалом, щоб хоча б спорту у мене виходило півгодинки. А пізніше я зрозумів, що чхати я хотів на самообмеження і на спорт по вечорах. Вистачає реально біганини за цілий день, і тим більше спину прихватило. Сам від себе відмазався, і тепер я знову в ямі соцмереж. Інколи подумаю ігру встановить, ну, поки що ще тримаюся. Недосип, навчання з'їхало, бо лінь по вечорах займатися, не хочеться вже часом нічого. Як так виходить, що наче видаляв гру, а вже на 63-му рівні знову. Та от позавчора попався мені в рілсі відосик про те, як швидко летить наш час. Не покажу, бо не зберіг просто. І зрозумів я тоді, пора, пора, блін, щось робить, бо так і зір сяде, і мохом вкриєшся. І мені тепер цікаво, чи можна реально свій час перетворити у щось корисне? Чи можу я стати сильніше, наприклад, ментально чи фізично, забравши соцмережі із свого життя? Соцмережі для мене раніше були лише щоб створювати і надихати, а не тупити і витрачати час, як зараз. На шляху до самозцілення від інтернет-залежності треба було для початку зрозуміти, що я влип Пилип. Прийняти це і думати, як викручуватися. І от з Божою допомогою я попав в нові місця, де довелося заново налаштовувати свій побут. Роботи стало ще більше і не до смартфона. Я сам поняття не маю, чи покину я ці погані звички. А якщо ви думаєте, що я драматизую, то я просто проведу порівняння того, чого досяг я за наступний місяць, два, три, маючи мінімум інтернету і більше корисного для життя часу. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, де смартфони мені замінили домашній клопіт у чужому домі, почав навчання заново. Що буде далі? Дивіться.